Рішення справа 308 621 15 С іменем України вступна та резолютивна частини 6.07.2015 року, місто Ужгород. Суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Дергачова НВ при секретарі судових засідань Меркуловій ВП, розглянувши в відкритому судовому засіданні у залі судових засідань у місті Ужгороді у присутності позивача Русина СА, його представників Свиди ОГ та Стронка ВП, представника відповідача публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк» Пітуха ГІ, позовну заяву Русина Сергія Андрійовича до публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк», третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, приватний нотаріус Ужгородського міського нотаріального округу Балаш Марина Васильівна про визнання правочинів недійсними та зустрічну позовну заяву публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк» до Русина Сергія Андрійовича про стягнення суми боргу за договором про надання споживчого кредиту. Керуючись статтями 10, 60, 61, 88, 212, 215, 294 ЦПК України, статтями 256, 258, 259, 261, 267, 611, 1048 ЦК України суд вирішив задоволення позовної заяви Русина Сергія Андрійовича до публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк», третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, приватний нотаріус Ужгородського міського нотаріального округу Балаш Марина Васильівна про визнання правочинів недійсними відмовити. Стягнути з Русина Сергія Андрійовича 12.06.1975 року народження, місто Ужгород, вулиця Заньковецької, 36/83, ідентифікаційний номер 275 56 23 698 на користь державного бюджету України недоплачену суму судового збору у розмірі 1218 гривень. У відповідності до статті 88 ЦПК України витрати із сплати судового збору у сумі 1461 гривня 60 копійок покласти на позивача Русина Сергія Андрійовича у зв'язку з відмовою задоволенні первісного позову. Зустрічну позовну заяву публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк» до Русина Сергія Андрійовича про стягнення суми боргу за договором про надання споживчого кредиту задовольнити частково. Стягнути з Русина Сергія Андрійовича 12.06.1975 року народження, місто Ужгород, вулиця Заньковецька, 36/83, ідентифікаційний номер 275 56 23 698 на користь публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк», рахунок номер 299 7 0 113 ВАТ «Укрсиббанк», міста Харків, НФО 351 005, код банку 098 07 750, міста Харків, проспект Московський, 60, ідентифікаційний код 098 07 750, заборгованість за договором про надання споживчого кредиту 113 622 3 4 0 від 19.06.2008 року в сумі 2019 058 72 гривні, які були заявлені в межах строку позовної давності станом на 7.04.2015, а саме 45 124 долари США 16 центів заборгованість за простроченими процентами за користування кредитом, 14 657 гривень 26 657 доларів 26 центів, що за курсом НБУ станом на 7.04.2015 року становить 343 тисячі 676 гривень 32 копійки, пеня за несвоєчасне погашення заборгованості за кредитом, 26 тисяч 328 доларів 29 центів США, що за курсом НБУ станом на 7.04.2015 року становить 617 тисяч 332 гривні 98 копійок, пеня за несвоєчасне погашення заборгованості за процентом за користування кредитом.
Это вообще пиздец.
Врешті позовних вимог за зустрічним позовом відмовити, стягнути з Русина Сергія Андрійовича 12.06.1975 року народження, місто Ужгород, вулиця Заньковецька, 36, 83, ідентифікаційний номер 275 562 36 98 на користь публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк», міста Харків, проспект Московський, 60, ідентифікаційний код 098 07 750, витрати із сплати судового збору в сумі 1782 гривні 82 копійки. У відповідності до статті 88 ЦПК України витрати із сплати судового збору в сумі 1871 гривня 18 копійок покласти на публічне акціонерне товариство «Укрсиббанк». Апеляційна скарга на рішення суду першої інстанції подається протягом 10 днів з дня його проголошення. Особи, які брали участь у справі, але не були присутні у судовому засіданні під час проголошення судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 10 днів з дня отримання копії цього рішення. Повний текст рішення буде виготовлений протягом 5 днів з дня оголошення його вступної та резолютивної частин. Суддя Ужгородського міськрайонного суду Дергачова, підписана в нарадчій кімнаті, долучена до матеріалів справи. Судом роз'яснюється право подавати свої зауваження щодо неточності або неповноти журналу судових засідань. Судове засідання оголошую закритим.
Ганьба! Ви розумієте, що ви ще зробили? Ганьба саме натуральна, що продалися, вже тут з Луганська прийшли, вже продалися. Ганьба! Ну що ви зробили зараз? Ви що ви зараз зробили? Настояща ганьба там, всі судді.
Ну это пиздец.
Що це таке? Що, продалися вже повністю всі?
Это пиздец.